Тобто сьогодні жити вже неможливо. Навіть ті території з 2014 року, які були окуповані, от ми зараз з Алчевська привезли сім'ю, яка якось виживала там, не отримали російський паспорт, діти не ходили до школи, вони були на онлайн освіті. Сьогодні неможливо, ходять по домівках і попереджають. Уявіть собі, машина «Урал», позаду стоїть БТР, вправляють дуло ось цього кулемета з БТРу на будинок, заходять військові, перевіряють все, що в тебе відбувається, телефони перевіряють. І далі кажуть, так, а діти є, діти мають ходити до школи. От в такому приказному порядку. Вона, коли бачила, що під'їжджають, через вікно випихувала дівчаток, вона опікун цих дівчат. Вони ховалися в кукурузі, допоки ті не поїдуть. От вам як відбувається відвідування родин росіянами на окупованих територіях.
На окупованих територіях.